Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора шостого вересня на території України затримали народного депутата дев'ятого скликання від забороненої політичної партії О П З Ж, який перебував у розшуку за підозрою у державній зраді. За даними слідства, фігурант був завербований Ф С Б задовго до початку повномасштабного вторгнення Р Ф і активно виконував завдання російської спецслужби. Серед іншого, за матеріалами справи, він налагодив ефективний механізм впливу на керівництво одного з правоохоронних органів України. Його протягом суботи затримали та доставили до суду, який застосував до нього раніше обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, двадцять першого липня С Б У заявила, що разом з прокуратурою викрила народного депутата від нині забороненої партії О П З Ж Федора Христенка у державній зраді. За матеріалами справи, він був топовим агентом Ф С Б Р Ф, резидентом, і відповідав за посилення російського впливу на Національне антикорупційне бюро України. Останнім часом нардеп проживав у Дубаї, де мав квартиру площею сто сімдесят три квадратних метри.